Кременчук вийшов знову на мирний пікет з приводу прийняття закону про демобілізацію військовослужбовців після 18 місяців служби. Чому ми виходимо? Тому що наші чоловіки, а також є і жінки, ну, рідня, да, скажімо так, з перших днів пішли на захист нашої держави. Вони не знали, куди вони попадуть, чи вони будуть штурмовиками, чи вони будуть якісь інші, скажімо так, направлені, да, працювати. Ну, але вони пішли захищати нашу державу. Ми хочемо, щоб наших чоловіків після проходження 18 місяців служби демобілізували додому. Їм треба відпочити, їм треба психологічно відновитися, тому що в них немає ротацій, в них немає нормальних відпусток. Наші рідні не винні, що за 2 роки не було прийнято закон, який би дозволяв їм повернутися в нормальне життя. Чому вони, не задумуючись, з перших днів пішли захищати державу, а заміни для них не зробили за ці 2 роки, не підготували, вони в цьому не винні. Якось, ну, треба це вирішувати. Чому сьогодні ми знову ж зібралися? Тому що буде друге читання розгляду закону, де не прописано нормальних термінів служби. Прописано 36 місяців безперервної служби, але за рішенням ставки наші рідні зможуть піти додому. Це означає, що вони не зможуть ніколи. Тому що жодна людина зі ставки не буде особисто розглядати кожен рапорт військовослужбовця. Це ненормально. Чому прирівнюють знаходження чоловіків і жінок, які воюють, да, в зоні бойових дій, прирівнюють до тих, хто служить ці 2 роки в тилу? Це теж неправильно. Якщо ви приймаєте закон, шановні наші депутати, приберіть це слово «але» за рішенням ставки. Зрозумійте, що наступні люди, які будуть іти служити, вони повинні зрозуміти, що є граничний термін служби. Тобто він прийшов служити, значить він 2 роки, 24 місяці, але або 36 місяців він відслужив, людина віддала свій обов'язок державі і повернулася додому в нормальне життя. Ми так намагаємось висловити свою думку, донести до наших нашого парламенту. Зробіть нормальний закон, зробіть нормальні граничні терміни служби.
Нагадайте, хто у вас зараз служить?
В мене служить чоловік, вже, ну, скоро буде третій рік, як він служить. З перших днів пішов сам, і в мене також служить, і ми дуже надіємося, що мій дядя, він живий. Ми його 1,5 роки шукаємо, нічого про нього не знаємо. Ми дуже надіємося, що він в полоні. Дуже надіємося, але ми цього не знаємо. І вибачте, дяді, нас от кажуть, да, зараз воюють, ну, люди глибоко за 40. У дяді було 52 роки. Він, не роздумуючись, пішов захищати свою державу. Чоловіку теж от скоро буде 50. Так що прийшов час інших, треба заміна. Наші чоловіки, вони не залізні, вони, ну, їм треба відновлення, їм треба морально якось віддохнути. Треба проводити ротації. Одні й ті ж не можуть роками знаходитися в зоні бойових дій. Там немає нормального відпочинку, абсолютно ніякого. Абсолютно.
Важко. Ти підпригнеш, мені дуже важко. Прикріпися, мені дуже важко. Мені дуже-дуже важко. Я зараз. А ти хочеш, щоб сюди?
І тут не балакає, не їсть, нічого. Не пускають, бо нема ким замінити.